Полюбляю, прочитав багато, я курю джелато, я курю джелато. Зросли бюджети раптом, а лефльор, ну ладно, лефльор, ну ладно. Вона гада, що мене знає, хоча нічого не знає, не знає. По почуттями не грає, просто, просто часу немає. Поговорим потім, таких розмов уникаю. Я не працюю задарма, кручу, чекаю філки на карті. Ці гроші легкі забрав, постійні дзвінки дістав. І різні жінки, все складно. Де ж були всі, поки я падав? Грошей стало багато, лефльор їде по справах. Ми не будемо разом. Бі push, be don't stop. Це лефльор, філки, freestyle. Амбасадор, життя без запар. Змінив flow п'ятий раз запар. Всім парам зі сцени пора. Всім реперам моя порада. Дружити зі мною, бо у знайомих забирають дівчат.
У друзів не забираю.
Вони будуть зі мною, бо знають, що я next up.
Уф, ой, приспів. Влад, скільки ти там прочитав?
Прочитав багато, я курю джелато, я курю джелато. Зросли бюджети раптом, а лефльор, ну ладно, лефльор, ну ладно. Вона гада, що мене знає, хоча нічого не знає, не знає. По почуттями не грає, просто, просто часу немає. Поговорим потім, таких розмов уникаю. Полюбляю квіти.